Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Київським школярам демонструють анімаційний проект «Духовне намисто». Коли українцям очікувати на безвізовий режим з країнами Є С? Українці відмовляються палити через підвищення акцизів чи з власної волі. Компанія «Арт-Відео» спільно із Національним педагогічним університетом імені Михайла Драгоманова представила в столиці анімаційний проект «Духовне намисто», який ще називають чарівними дверима, через які глядач потрапляє у минуле і дізнається про історію нашого народу, його церковних діячів, художників, архітекторів, про шедеври українського сакрального мистецтва і його реліквії. Усе це відбувається на тлі цікавих пригод, розслідування різних таємниць і подій того часу. До анімаційної енциклопедії споруд України зазирнув і Микита Ісаков.
Київським школярам презентували серію мультфільмів під назвою «Духовне намисто». За допомогою анімаційних історій дітям пізнавально розповідали про видатні пам'ятки архітектури України, намагаючись перенести юних глядачів на сімсот років назад. На думку керівників проекту, цей мультсеріал є самоствердженням єдності народу України і популяризацією історичних духовних надбань серед народів світу.
В слові «духовне» ми в першу чергу хочемо вкласти, якщо ми говоримо про той чи інший храм, ту чи іншу історичну чи е, сакральну пам'ятку, елемент духовної історії, елемент унікальності того об'єкту, е, цього пам'ятника історичного і культурного, і, і духовного пам'ятника.
З-поміж багатьох проєктів, які реалізовує компанія «Арт-Відео», найбільш популярним є саме «Духовне намисто», що беззаперечно пов'язане з останніми подіями в державі. Серіал, мова якого українська, спрямований на піднесення духовності українців, вихованню молодого покоління у християнських і патріотичних традиціях, виділенню основних цінностей нації. У листах і відгуках глядачів не раз наголошується, що інформація, висвітлена у проєкті, є пізнавальною не лише для дітей і їхніх батьків, а й для багатьох спеціалістів з історії.
Мне запомнилось, когда э, мальчик в старые времена в церковь попал.
Мені здалося, що я потрапила в казку.
Понравилось то, как рассказывали про церквы.
Презентації духовного намиста до цього часу з успіхом відбулися у Львові та Івано-Франківську, де їх відвідало тисячі дітей. Також в планах компанії представити мультсеріали про українські звичаї, ремесла і духовні пам'ятки в найбільших осередках української діаспори в світі. Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
В Україні безвізовий режим з країнами Є С можуть запровадити вже в наступному році. Однак для цього Верховній Раді необхідно прийняти ряд законів. Українські чиновники обіцяють, що зі свого боку зроблять все можливе, а громадяни держави поки радіти не поспішають. Чи світить Україні найближчим часом хоча б спрощення процедури отримання віз, дізнавалися наші журналісти.
Ем зе ес України розраховує на введення безвізового режиму з Є С вже з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це заявив виконуючий обов'язки міністра закордонних справ України Андрій Дещиця. У свою чергу голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський утримався від відповіді на це запитання, проте підкреслив, що все залежить від України. Міністр закордонних справ Словаччини Мирослав Лайчак погодився з Томбінським і додав, що це реалістично до кінця цього року. Однак не все відразу. Спочатку на українців чекатиме спрощення процедури оформлення шенгенських віз.
Ми сподіваємося, що цього року Україна таки зафіксує прогрес і ми зможемо рухатися, продемонструвати рух вперед.
Європейський Союз також спростить низку процедур, пов'язаних з розглядом заяв та отриманням стандартних віз. Термін очікування рішення про оформлення шенгенської візи пропонується скоротити з нинішніх п'ятнадцяти до десяти днів. Окремо буде винагороджено людей, які регулярно їздять у країни Є С. Після двох віз упродовж дванадцяти місяців їм будуть видавати багаторазові візи терміном на три роки. Проте ще є значні недосконалості навіть в європейських законах.
Багато українців зіштовхуються з проблемою, коли хочуть відвідати Словенію, а заодно і Хорватію, адже це поруч, але не можуть, бо потрібно було завчасно відкривати візу до Хорватії.
Після того, як усі зміни та пропозиції набудуть чинності, вони застосовуватимуться до всіх країн Є С, які входять до Шенгенської зони, і чотирьох країн, що мають статус асоційованих із Шенгеном. А за рейтингами європейці визначили лідерів країн по спрощенню подачі документів на візи.
І ви можете побачити картинку цього року. І з такими лідерами, як Угорщина, Естонія, Словенія, Польща, Латвія і Словаччина.
Нагадаємо, нинішній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк пообіцяв до кінця дві тисячі чотирнадцятого року зробити безвізовий режим з Європою. Проте на зустрічі європейських консульств це питання поставили під сумнів.
Як би нам не хотілося, але перспектива скасування віз, вона все ще залишається віддаленою, не дивлячись на те, що ми чули заяви наших високопосадовців про те, що є наміри завершити вже дві фази цього року.
Незважаючи на песимістичні настрої українців, Верховна Рада вже почала розглядати законопроект про зміни в антикорупційній політиці, необхідні для введення безвізового режиму з Є С. Микита Ісаков, Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
Якщо ви любитель м'яса, то маєте знати, що тривалий експеримент доводить, надмірне споживання тваринних білків створює серйозні проблеми в організмі. Після п'ятдесяти років краще відмовитися від м'яса взагалі, стверджують фахівці. У певному віці надмірне споживання м'яса стає таким же шкідливим, як куріння. Зростає ризик виникнення пухлин. Тваринний білок призводить до погіршення здоров'я. Це довело дослідження, результати якого були опубліковані в науковому журналі «Cell Metabolism». Дослідження, в якому взяли участь понад шість тисяч осіб у віці старше п'ятдесяти років, проводили американські та італійські вчені. За учасниками експерименту спостерігали вісімнадцять років. Було відзначено, що у любителів м'яса ризик захворіти на рак в чотири рази вищий, ніж у тих, хто його не їсть. Приблизно в такій же пропорції збільшується ризик у тих, хто викурює по пачці сигарет на день, порівняно з тими, хто не палить. Крім того, м'ясоїдів було зафіксовано збільшення смертності на сімдесят п'ять відсотків порівняно з тими, хто вживав м'ясо помірно. До речі, щодо паління, шкодити своєму здоров'ю тепер стане задоволенням не з дешевих. В Україні акцизи на тютюнові вироби вже з першого липня підвищать на двадцять п'ять відсотків. Так держава намагається запобігти фінансовій катастрофі та звільнити від тютюнового диму повітря. Адже, як показав європейський досвід, з підвищенням цін на цигарки все більше людей кидає палити, а державна скарбничка тим часом, як це не парадоксально, суттєво поповнюється. Як до таких змін ставляться наші співгромадяни та чи впливає цінова політика на вибір людей, дивіться далі в сюжеті.
Акцизи на тютюнові вироби з першого липня підвищать на двадцять п'ять відсотків, а це означає, що цигарки коштуватимуть приблизно на одну гривню дорожче. І це тільки початок подорожчання товарів, які гублять наше здоров'я. Адже проект угоди про асоціацію між Україною та Є С передбачає поступове наближення акцизних ставок на тютюнові вироби до європейських. А там, зазначимо, середня ціна пачки цигарок немало не багато – шість євро. І щоб досягти рівня Є С хоча б у дві тисячі двадцятому році, Україні потрібно щорічно підвищувати ставку акцизу на тютюн не менше, ніж на тридцять відсотків.
Ми бачимо, що в нас ще є дуже багато можливостей для того, щоб підвищувати ставки акцизів в Україні із дуже простою метою. Найголовніша мета – це здоров'я нації. Через підвищення ціни зменшується споживання, відповідно, зменшується кількість захворювань. І друге – це наповнення бюджету, що, зважаючи на важ-, жахливу соціально-економічну кризу в країні, це також один з важливих елементів.
Проте люди, які мають звичку гаяти час з цигаркою в руках, не на камеру зізнаються, що підвищення цін на їх рішення продовжувати палити чи ні ніяк не вплине. Хіба що за дуже скрутних фінансових обставин вони змушені будуть купувати дешеві цигарки. Але є і такі, які свідомо хочуть позбутися згубної звички незалежно від ціни на тютюн і при цьому змінити на краще життя і відновити здоров'я. Для таких людей працюють різноманітні організації, які влаштовують зустрічі та роздають поради, як швидко попрощатися з залежністю.
Програма «Дихайте вільно», що діє у Київському християнському медичному центрі, створена саме з такою метою. Кожен охочий кинути палити має змогу прийти на зустріч і після тижневого курсу лекцій та виконання практичних завдань помахати цигаркам носовою хустинкою. На думку фахівців, ця програма є найефективнішою програмою у світі, яка допомагає людям залишити цю згубну звичку. Юрій Бондаренко, головний лікар центру, розповідає, що всі медикаментозні способи боротьби з цією залежністю мають обмежений ефект, а програма «Дихайте вільно» є унікальною.
Смысл и успех программы «Дышите свободно» заключается в том, что она проходит не один день, это не волшебная таблетка. Это программа, которая идет несколько дней. Это как раз столько, сколько длится тяжелый период отвыкания от сигарет.
Євгенія раніше палила, але одного дня до її рук потрапила рекламна візитівка програми, і дівчина вирішила спробувати.
Я, я пришла, он говорит, вот, ну где-то к среде вы уже курить не будете. Я думаю, конечно, глупость какая-то.
Вже у середу дівчина не палила. Женя ділиться, що тепер її нічого не пов'язує зі старим життям.
Я приняла крещение уже две недели назад и чувствую себя вообще в отлично, просто поддержка у меня сильная.
Тому кожен, хто дійсно бажає позбутися шкідливих звичок, зможе це зробити разом із Богом. Адже недаремно існує приказка: якщо людина хоче щонебудь зробити, то завжди знайде можливість, а якщо не хоче, знайдеться причина. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
Франція знизить віковий поріг для керування транспортним засобом. Вікова відмітка, з якої буде дозволено керувати автомобілем у супроводі дорослого, опуститься до п'ятнадцяти років. Як повідомляють зарубіжні ЗМІ, в даний час у Франції керування у супроводі дорослого дозволяється з шістнадцяти років. Раннє навчання керування автівкою має посприяти посиленню безпеки на дорогах. У підсумку це має знизити кількість аварій, вважають французи. Крім вікових змін, практичний курс водіння для майбутніх автомобілістів розширять до чотирьох тисяч кілометрів. Саме така відстань, проведена за кермом навчального автомобіля, допоможе почувати себе більш впевнено. Раніше необхідний пробіг становив три тисячі кілометрів. Подібна практика використовується в Швеції. За статистикою, ці заходи призвели до зниження числа аварій за участю молоді на дорогах країни на двадцять відсотків. Зайва година перегляду телевізора скорочує дитячий сон в середньому на сім хвилин. Американські вчені підтвердили, що перегляд телебачення негативно впливає на сон у дітей. Вчені провели дослідження, учасниками якого стали тисяча вісімсот дітей, за якими спостерігали протягом семи років, починаючи з шестимісячного віку. Дослідники встановили, що зайва година перегляду телевізора скорочує дитячий сон в середньому на сім хвилин. Причому набагато частіше виявлена закономірність спостерігається у хлопчиків. На думку вчених, телевізор ні в якому разі не повинен знаходитися в тій кімнаті, де дитина буде спати, так як це негативно позначиться на фізичному і психічному здоров'ї дитини.
У червні у Вірменії вперше пройде фестиваль духовного кіно. Інтернет-користувачам радять терміново оновити паролі у профілях і соцмережах, а фільм «Ной» викликав бурхливий інтерес до читання буття. Про це та більше дивіться в короткому огляді.
Після виходу фільму «Ной» два найпопулярніших сайти для читачів Біблії повідомили про посилену увагу до першої книги Старого Завіту, повідомляє християнський мегапортал «Інвікторі». Люди стали відкривати історію Ноя частіше на триста відсотків, повідомляється у Твіттері. Коментуючи таку підвищену увагу до тексту «Буття», Патон Дот, головний редактор релігійного сайту «Про віру», написав в інтернеті, що такі фільми, як «Ной» – це запрошення до сторінок Святого Письма. Про що б не говорилося у екранізації, вона спонукає глядачів поцікавитися, про що насправді історія Ноя. Зазначу, після першого тижня прокату картина Даррена Аронофскі зайняла перше місце за популярністю у США та Канаді. Фахівці радять користувачам інтернету змінити паролі на форумах та інших сайтах. Особливо це слід зробити в електронних банківських мережах, повідомляє Т С Н. Під загрозою опинилися електронні пошти та сторінки в соціальних мережах. Їх можуть поцупити у законних власників. Причиною тому стала масштабна помилка в шифруванні сторінок. Про неї повідомили майже всі інтернет-гіганти. Серед них Google, Facebook та Yahoo. Уразливість давала змогу хакерам викрадати персональні дані та паролі. У найгіршому випадку навіть дані платіжних карт, що прив'язані до профілю. Однак простим користувачам спеціалісти радять не панікувати. Нині більшість помилок уже виправили, а саму систему захисту оновили. Утім, людям усе ж радять змінити старі паролі, бо їх зловмисники могли викрасти раніше. В одній з українських католицьких церков графства Великого Манчестера, що у Великобританії, відбулось служіння на підтримку українців. Ініціатори служіння закликали віруючих до молитви і посту, повідомляє християнський мегапортал «Інвікторі». У Великому Манчестері проживає одна з найбільших українських громад у Великобританії, і українці, які проживають у графстві, вирішили щонеділі у якості підтримки збиратися у центрі міста, як і українські віруючі, щоби помолитися за мирне врегулювання політичної ситуації в країні. У легендарних скрипках Страдіварі немає нічого надприродного, чого не могли би відтворити і навіть перевершити сучасні майстри. З викриттям виступили французькі вчені з університету П'єра та Марі Кюрі. Для експерименту запросили музикантів світового класу. Всім надягли непрозорі окуляри, завели в темний зал, запропонували зіграти на різних інструментах, як і стародавніх, так і зроблених нещодавно, та попросили оцінити звучання. У підсумку більшість вельми авторитетних голосів віддали сучасним скрипкам. Найкраще з творінь Страдіварі, яке коштує у сотні разів дорожче переможців, опинилися лише на третьому місці.
Американські вчені з'ясували, люди, які перебувають на сонці у першій половині дня, отримують позитивний заряд енергії, який значно поліпшує самопочуття та обмін речовин. А от якщо людина не отримує достатньо природного світла вранці, це збиває її біологічний ритм і призводить до збільшення ваги. Тому тим, хто хоче бути здоровим, активним та струнким, краще із сонцем призначати зустрічі вранці, а саме з восьмої до опівдня. Так радять принаймні лікарі. Зовсім несподіваний сюрприз американським молодятам влаштував священник під час церемонії вінчання. Промовивши всі належні слова і оголосивши пару подружжям, пастор попрямував до мікрофону і затягнув пісню знаменитого канадського поета і виконавця Леонарда Коена «Алелуя». Молодята вирішили поділитися приємною несподіванкою з усім світом. За лічені дні зворушливий ролик зібрав більше двадцяти п'яти мільйонів переглядів.
Програма «Дивовижні факти», яка з жовтня минулого року щосереди на телеканалі «Надія» у прямому ефірі відкривала двері в світ Біблії, підійшла до свого завершення. Весь цей час глядачі спостерігали лише за тим, що відбувається на екрані. А от про те, як йшла підготовка до програми, звідки сценаристи черпали своє натхнення та які несподіванки траплялися за кулісами, цікавився Микита Ісаков.
Три, два, один, запуск!
Кожної середи саме так розпочинався прямий ефір програми «Дивовижні факти». Унікальність проекту полягає у допомозі глядачам відшукати відповіді на хвилюючі біблійні питання онлайн. За півроку існування проекту інтригуючі теми, такі як «Втрачений день в історії», «Чудове місто в космічному просторі», «Тисяча років миру» та багато інших, розкривали шістнадцять біблійних експертів, а над кожним випуском трудилися близько двадцяти п'яти працівників телеканалу «Надія». Кирило Андрієв розповідає, чого найбільше боявся кожного разу, коли сідав у крісло ведучого.
Я боялся, наверное, того, чтобы тема была не раскрыта, чтобы мы поговорили о многих вещах, дали ответы на многие вопросы, но в целом тема была не раскрыта. Наверное, это самые большие опасения. А как ведущего, наверное, того, чтобы где-то оступиться и забыть текст полностью.
Прототипом програми «Дивовижні факти» на телеканалі «Надія» стала духовно-пізнавальна програма «Amazing Facts» американського проповідника Дага Батчелора. Над адаптованою російськомовною версією працювали люди не лише з України. Сценаристи, режисери, оператори, гримери, адміністратори. Всі ці працівники неначе невидимки, в кадрі їх не побачиш. Однак без їх участі не відбулося би жодного випуску програми.
Сейчас последние секунды подготовки к эфиру. Уже, как видите, ведущие и гости у нас в студии, э, в этом павильоне. Гости. Собственно, это павильон, где мы снимаем не только саму программу, но и э, интересные истории Кирилла. Но самое интересное находится за кулисами. Здесь у нас аппаратно-студийный блок. Э, здесь находится у нас режиссер прямого эфира. Эм, запускаем титры.
Э, Выходим в прямой эфир. Также у нас здесь есть анонсы, которые тоже идут в прямой эфир. Самое интересное здесь, потому что это как бы сердце нашей программы, э, без которой как бы ни ведущие, ни гости не смогли бы, наши зрители не смогли бы ни слышать их, ни, ни видеть. И благодаря этим людям, которые находятся здесь, собственно, наша программа оживает.
двадцять сім випусків дивовижних фактів залишили добрий слід в серцях людей. Про це говорять додзвонювачі, які щодня телефонують до контакт-центру телеканалу «Надія». Так от Світлана зі Львова ділиться.
Місяць тому я почала дивитись телеканал «Надія» і у програмі «Дивовижні факти» знайшла підтвердження того, що вивчала у Біблії. Для мене це стало ознакою того, що я на правильному шляху і що я правильно розумію Біблію.
Клавдія із Миколаївської області також розповідає свою історію.
Мене запевнили в тому, що закон не треба виконувати, але подивившись програму «Дивовижні факти» з темою про суботу, я зрозуміла, наскільки помилялась. Дякую вам за цю програму. В ній я знайшла те, що шукала все своє життя.
И есть у меня чувство завершенности, я верю, что Господь, Он для тех людей, которые действительно ищут Его и которые предуставлены к тому, чтобы узнать Господа, они извлекут из себя большую пользу с этой программы.
Останній випуск програми вже в ефірі, проте нерозкритих дивовижних фактів ще багато. Розкривати їх – справа кожної мислячої особистості. Микита Ісаков, Вісті Надії.
Нехай ваше життя буде наповнене натхненням та змістом. На цьому все. Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope точка ю а. На все добре.